Добрий вечір. Це «Слідство.Інфо». Розслідування нашої команди про корупцію та кримінал повертаються до ефіру після літньої відпустки. І в цьому випуску дві резонансні історії, які сколихнули Україну. І в обох підозрюваними виявилися правоохоронці. Тепер про все це докладніше. Новою Врадіївкою вже встигли назвати загибель від рук поліцейських місцевого мешканця на Миколаївщині. Що характерно, селище Криве Озеро, в якому сталася трагедія, від самої Врадіївки лише в 20 кілометрах. Нагадаю, 3 роки тому у Врадіївці міліціянти зґвалтували та намагалися вбити місцеву мешканку Ірину Крашкову. А минулого тижня в Кривому Озері вже нові поліцейські жорстоко вбили при затриманні місцевого жителя Олександра Цукермана. Чому жителі Миколаївщини бояться правоохоронців більше, ніж бандитів? І що сталося в ту трагічну ніч в Кривому Озері? Розбиралися наші кореспонденти.
Я їх просила, як людей не бийте, вони ще й стали йому на цю сторону і тако лежав, стали ногою на шию, вони ж зламали йому позвонок. Ой, головне тут лежав, кажуть, це в нього трупні п'ятна, які трупні п'ятна, я тільки ж кажу, вмер, які ж трупне п'ятна, що ж я вже така дурна.
Реформа української поліції затріщала по швах. Колишні міліціонери, яких нібито успішно переатестували, взялися за старе. Гучне вбивство у селищі Криве Озеро на Миколаївщині, наче рентген, виявило всі недоліки реформи. Після застосування сили з боку правоохоронців Олександру Цукерману стало зле, і він раптово помер. Загиблий фактично сам винен у своїй смерті. Таку інформацію в стилі старої міліції нова поліція розповсюдила одразу після події у Кривому Озері. Офіційна версія почала видозмінюватись, коли у райцентрі біля місцевого райвідділку запалали шини. Шести поліцейських, яких затримали в рамках розслідування цієї справи, заарештовано чомусь лише трьох – Миколу Хоменка, Дениса Ляхвацького та Олександра Причепойду. Двоє – Хоменка та Причепойда – в суді засвідчили, що взагалі не застосовували силу до загиблого, а фатальні постріли з травматичного пістолета, які, ймовірно, і забрали життя Олександра Цукермана, зробив водій Денис Ляхвацький, та ще й вимушено.
Громадянин Цукерман бере в руки совкову лопату, починає ображати нас нецензурною лайкою, кричати нас, погрожувати нам, що я вас уб'ю. Разом з жінкою, з дитиною ми вибігаємо з подвір'я. Він біжить за нас. Коли ми бігли, я почув, що був удар, ну, такий удар лопатою в забор. Я побачив, що поліцейський водій, це для класу єдиниці, підійшов до машини і відкрив задню дверку автомобіля і достав зовні схоже щось на пістолет. Я спочатку не зрозумів, що він побачив, щось достав, іде і чую, почув два чи три хлопки. Ну такі, знаєте, як в ладоші хтось хлопнув.
Численні синці на тілі загиблого Причепойда пояснив тим, що того вже побили ще до приїзду поліції.
Ну, коли ми приїжджали, він був весь в крові.
Тобто ще до вашого приїзду його хтось побив?
Він був весь в крові, у нього була голова розрубана в крові була.
Другий підозрюваний у смерті Цукермана, Микола Хоменко, дав аналогічні пояснення. Денис Ляхвацький, якого колеги зробили головним винним у трагедії, в суді говорити відмовився. Пістолет, з якого стріляли в Цукермана, правоохоронці досі не знайшли. Експерт зі зброї та балістики Павло Репешко знає причину.
Штатним патроном Флобера вбити людину пострілом в серце неможливо. Недостатньо кінетичної енергії. Можливо, постріл було здійснено або з використанням кулі від патрона Флобера, саморобним або переробленим патроном. Це знаряддя злочину, можливо, потягне за собою додаткову кваліфікацію його дій за незаконне поводження та зберігання вогнепальної зброї.
Вже очевидно, що саме Ляхвацького хочуть зробити цапом відбувайлом. Мати загиблого не згодна. Вона каже, що її сина били всі шестеро поліцейських, які приїхали до Цукерманів за викликом.
Це на одного вішають. Як це так? Я ж то бачила лічно, що шість душ, понімаєте, чи ні, той кулаком бив, дихалкою, той ногами, той дубінкою, шість душ їх було, він в наручниках, руки були тако назад, його кинули на землю, стріляли, били його. Ой, Боже.
Сусіди, яких ми опитали, не можуть точно сказати, скільки було правоохоронців. Очевидці стверджують, що на місці їх залишалося двоє.
Осталося два, як то я підійшов до них, до міліціонерів, там два стояли, кажу, що хлопці догралися. Вони почав плакати. Дядько, я не бив, я не бив, говорю. Били, били ті, що приїхали. Ми не били, ми стояли, писали протокол.
За викликом про побутову сварку до Цукерманів справді приїхало дві групи поліцейських, по троє у кожній. Якщо двоє писали протокол, ще троє, Причепойда, Ляхвацький та Хоменко, затримували Олександра Цукермана. То що робив ще один, шостий?
На це питання могла б відповісти постова відомість, яка ведеться у райвідділку, де фіксуються всі виїзди нарядів та їхній склад.
А скажите, а можно увидеть постовую ведомость?
Нельзя увидеть постовую ведомость. Это документ для службового користування.
Рідні Олександра Причепойди покинули Криве Озеро того ж дня. Виїжджали так швидко, що навіть не забрали дитячі іграшки з подвір'я. Батько підозрюваного Миколи Хоменка каже, що його син загиблого не бив.
Каже, я при всій можливості не міг, тому що я показання знімав, об'яснення у жінки. Він стояв, знімав вже. Одне єдине, що він сказав, що позвали його, щоб помогли наручники вже після вистрілу.
Їдемо у Первомайськ, щоб поговорити з рідними головного підозрюваного Дениса Ляхвацького. Але там уже йдуть слідчі дії.
Скажите, а вы жена Дениса, да?
Я ничего не комментирую.
Просто почекав. Слідчу дію будемо проводити, щоб ви просто поки їх не турбували. Потім ми їдемо, можете поспілкуватися.
А, ну хорошо.
Головний свідок трагедії у Кривому Озері – камера спостереження сусіднього магазину «Універсам». Вона спрямована на те місце, де помер Цукерман. Відеозапис зняв би всі питання, та з магазину він зник.
С камер наблюдения оно вам передается?
Я этим не занимаюсь. Я не знаю, куди що дівається, де що, чи воно автоматично, чи як.
Зрештою, працівники крамниці зізналися, що відео вилучила обласна прокуратура. Ми запитали прокурора, чи оприлюднять це відео.
Я можу вам сказати тільки следующее, що відеосервер, який знаходився в цьому магазині, вилучено, і він досліджується в рамках цього провадження.
З шести поліцейських, які приїхали за викликом до Цукерманів, лише один не пройшов переатестацію і відновився через суд. До решти в атестаційній комісії претензій не було. Наказом керівництва Нацполіції Кривоозерський райвідділок повністю розігнали. Місцеву поліцію очолив миколаївський коп Олександр Горпинич, який пообіцяв навести лад. Та чи зміниться щось насправді, якщо нову поліцію знову наберуть зі старої розформованої команди?
Інша резонансна історія, в якій правоохоронці опинилися за ґратами – суд над бійцями роти «Торнадо». Бандитизм, зґвалтування, розбещення неповнолітніх. Чим серйозніші звинувачення висувалися проти торнадівців, тим агресивніше ставали акції протесту на їхню підтримку. Так за що саме бійці «Торнадо» опинилися під арештом? І чому суд над ними все ніяк не закінчиться? Розслідування Олександра Курбатова.
У вересні 2016-го роті «Торнадо» мало б виповнитися 2 роки. Але тепер її назва асоціюється не з бойовими діями в АТО.
Знущання над людьми і катування у вигляді сексуального насильства саме відносно осіб чоловічої статі, вбивство.
Мы хотим, чтобы Матіос всей стране и всему народу показал свою доказательную базу.
Штурм Оболонського суду у Києві, щоб провести нардепів і журналістів до судової зали із «Торнадо», відбувся 2 серпня, коли нарешті почалося слухання справи у суді. Хоча рік тому головний військовий прокурор планував передати матеріали до суду всього за кілька днів.
За неповних 10 днів до 2 тижнів ми готові закінчити провадження у справі і надати обвинувальний акт відносно цих осіб після ознайомлення їх з матеріалами справи до суду.
Рота патрульної служби особливого призначення МВС України «Торнадо» була створена у вересні 2014-го на базі добровольчого батальйону патрульної поліції «Шахтарськ». Шахтарськ проіснував 3 місяці. Кримінальне провадження проти «Торнадо» військова прокуратура порушила за півроку. 17 червня 2015-го одночасно затримали 8 бійців підрозділу і його командира.
Після вилучення мобільних телефонів була розпочата експертиза носіїв відео і фото даних. Повірте, що якщо б я зараз це озвучив на екран, процитував, що там є, то ніхто ні за які патріотичні заслуги ніколи б не сказав, що це є людина. Була би відповідь одна – це не лють.
Торнадівці, які залишилися на свободі, оголосили переслідування прокуратури помстою за їхню боротьбу з контрабандою в АТО. Та невдовзі сталася подія, яка змусила замовкнути всіх медійних опонентів сторони обвинувачення. 3 липня 2015 року слідчі військової прокуратури увірвалися до родини київських волонтерів Саванчуків. Вони вилучили комп'ютер, всі телефони і затримали голову родини Володимира.
Мужа звинувачують в тому, що він разом з комбатом Онищенко вчиняв якісь розпусні дії проти власних дітей, проти якихось ще дітей, і вчиняв якісь дії протизаконні в зоні АТО, катування.
4 вересня 2015-го Володимира Саванчука відправили в СІЗО. Акції протесту, які почали волонтерські організації, швидко припинилися після серії публікацій у ЗМІ.
Йшлося про те, як батьки нібито розбещували своїх дітей разом із командиром роти «Торнадо» Русланом Оніщенком. Автором інформаційної бомби був Володимир Бойко.
Довелося це мені вже викласти на Фейсбуці в зв'язку з тим, що громадське телебачення, зокрема, та і інші медіа показували ті пікетування прокуратури, головної військової прокуратури, яку вчинила Саванчук, Світлана Саванчук, матір цих потерпілих дітей.
Саванчуки запевняють, що жодного разу не були в АТО. Торнадівці у Саванчуків. А експертиза, яку призначила прокуратура, спростувала головне обвинувачення.
У дітей відсутні ознаки психологічних якихось вад та відсутні ознаки розбещення. Тобто діти ніколи не бачили оголених батьків, тобто два фахівця, і той фахівець, який був запрошений захистом, і той фахівець, якому було доручення проведення органу досудового слідства, вони однакової думки дійшли щодо цих дітей.
Експертизу провели у жовтні 2015-го. Але батько дітей провів в ізоляторі ще 7 довгих місяців. В його сусідів по камері вже були його інтимні фото з дружиною, що зберігалися тільки у вилученому прокуратурою комп'ютері.
На момент обрання міри запобіжного заходу у захисту, тобто безпосередньо в мене, була папка, в якій були лише ксерокопії якихось фотографій. В СІЗО були у певних людей вже кольорові і в цифровому вигляді.
Педофільський скандал незабаром зник із ЗМІ разом із дискредитованим «Торнадо». Прокуратура скористалася інформаційним вакуумом. У березні 2016-го було затримано і Миколу Цукура, який багато розповідав про контрабанду в АТО.
У меня в основном все статьи, которые подпадают под штраф. То есть я могу заплатить штраф и выйти. Но нас держат все 255, это ОПГ. По мнению прокуратуры, наше ОПГ создано с целью похищения мирных граждан для привлечения к хозработам. То бишь, убирать плац, чистить картошку.
Злочинне угруповання – найтяжча стаття у списку обвинувачень, висунутих усім торнадівцям, яких судять, до 12 років позбавлення свободи. Решта статей більш індивідуального характеру – перевищення службових повноважень і катування. Попри гучні заяви військового прокурора, до суду не дожили звинувачення про розбещення дітей, зґвалтування і вбивства. Немає і щедро проанонсованих телефонних відеозаписів з нелюдськими діями.
Если бы была бы зацепочка, хотя бы малейшая ниточка, Это бы уже было бы в суду. И эту бы ниточку на шею бы мне бы привязали.
Те, що наявні докази не збігаються із заявленими, підтвердив і військовий прокурор, який безпосередньо займається справою «Торнадо».
Ні, в справі безпосередньо відеозаписів немає, є фото. Вся інформація пішла зі слів потерпілих. На даний час не відшукані це відеозаписи, проте досудове розслідування інших епізодів воно триває.
Потерпілими на суді виступають саме ті люди, що розповідали у відео із відтворенням катувань, яке оприлюднила прокуратура.
Физическое насилие вот применялось к кому?
Человек после серии ударов, около 20, потерял сознание. Его привели в сознание и продолжали бить.
Але, за словами торнадівців, слідів від тортурів на тілах постраждалих судом не встановлено.
Пускай теперь Матіос расскажет об этих извергах, которые он там зачитывал эти 4 протокола, вот как раз эти 4 потерпевших и выступили в суде. Где там указаны все такие вот страсти мордасти, как их били, как их пытали. И у одного только легкие телесные.
Саме тому торнадівці вимагають відкритого судового процесу. Після штурму будівлі суду, коли нардепам вдалося провести всередину журналістів, прокуратура 5 серпня оприлюднила змонтоване відео із судової зали, а 10-го із новою заявою про педофілію торнадівців виступила нардеп Тетяна Чорновол. Одночасно Володимир Бойко публікував новий сенсаційний матеріал із кольоровими цифровими сканами із месенджера Viber. На них нібито Володимир Саванчук, екс-командир «Торнадо», обговорюють розбещення дітей Саванчуків. Там присутній знімок маленького сина останніх. Про результати експертизи, які у жовтні буде рік, ані слова. Цікаво, що цих матеріалів не було ані в суді, ані в адвокатів. Вони є лише в експертів і прокурорів. Останні божаться, що злив організували не вони.
Експерти, вони також попереджаються про розголошення відомості досудового розслідування, тому я вважаю, що експерти цього не робили. Також на 100% впевнений, що це не робила ні я та ні інші працівники прокуратури.
Після нового витка скандалу розшукати Світлану Саванчук було непросто. Каже, що за останній рік її життя перетворилося на кошмар.
Когда появились эти статьи в прессе, люди, которые меня раньше поддерживали, они просто исчезли. То есть я и мои дети оказались в вакууме.
Єдиний годувальник, чоловік, 7 місяців був у СІЗО, а тепер під арештом в іншому місті. Самій Світлані постійно погрожують, та найбільше страждають діти.
Недавно подарили ребенку на день рождения планшет, и я его просто не даю. Потому что я не хочу, чтобы они это видели, вот эти статьи.
Потому что и так на улице, и в школе, и в садике задают вопросы.
Справа Торнадо буде тягнутися ще довго. Військовій прокуратурі потрібен гучний успіх. Надто багато зусиль витрачено на піар, надто багато поставлено на карту.
Завтра українські школи почнуть новий навчальний рік. Безкоштовна середня освіта, втім, досить недешево обходиться українським громадянам, починаючи від безкінечних благодійних внесків і закінчуючи численними способами розкрадання освітянських коштів. Тут і сумнівні постачальники харчування, і ремонти, яких немає. Юлія Брик в Дніпрі дослідила, як в той час, поки учні відпочивали на канікулах, корупціонери невтомно працювали.
56 мільйонів гривень. Саме стільки цього року виділила міська влада Дніпра на ремонти навчальних закладів. Багато це чи мало, чи раціонально використали ці кошти та чи готові дніпровські храми науки прийняти у свої стіни учнів? Олена Шульган пропрацювала директоркою школи номер 16, що у центральному районі міста, 9 років. Раніше жінка переймалася лише особливостями навчального процесу, та тепер до клопотів додалася значно більша проблема. Їй пригрозили звільненням. Причина – директорка поцікавилася, на що відділ освіти витрачає бюджетні гроші.
Здесь уже идет личное гонение меня как руководителя, как человека, который может сказать, умеет это сделать, а прежде всего не боится это сделать.
Жінка розповідає, коли дізналася, які суми відділ освіти районної ради витрачав і витрачає на різні ремонти у школі, була шокована. Складається враження, що перероблюють щось безперервно, але навіщо і як – нікого не цікавить. Результат відповідний. Директорка показує щойно встановлені нові вікна. Каже, начальник технічного відділу був у школі і бачив їхній стан. Теплозбереження у дії. Три вікна у їдальні 16-ї школи обійшлись районному бюджету у 50 тисяч гривень. Втім, ви тільки подивіться на цю ювелірну роботу. На питання директорки, чому підсумкова робота виглядає саме так, у райраді відповіли – на більше немає коштів.
Трубы воды, все вот оно, все коммуникации вот в таком состоянии.
До деяких труб не торкалися з часів відкриття школи більше 50 років тому. Підвальні приміщення закладу восени заливає так, що воду доводиться вичерпувати відрами.
Я просила, я звала на помощь, никто ни копейки не выделил, ничего не было сделано.
Дитячий садок номер 192 у тому ж центральному районі. Тут оригінально підійшли до утеплення приміщення, де взимку мерзнуть діти. Зробили це тільки з одного боку – на майже 500 тисяч гривень.
По сути, мы не утеплили ни одной группы. Вот можно показать. Утепляется фасад, но группы идут дальше. То есть в группе утепляется одна стена.
Чиновники кажуть, на більше не вистачило грошей. Цікаво, що фірма «Еталон-2010», яка виконує роботи, навіть не проходила конкурсний відбір.
Це фірма, яка пройшла моніторинг, її відібрали.
Ви кажете, пройшла моніторинг, це, власне, пройшла тендер, пройшла Прозоро, чи що мається на увазі під моніторингом?
Ні, моніторинг, як Ірина Миколаївна. Да, моніторингу велись ціни, був обраний цей представник і з ним підписана угода.
Завищені ціни і невідповідність фактично виконаних робіт заявленим – два основні порушення, які виявила робоча група з перевірки навчальних закладів. Явище системне, кажуть члени комісії.
То есть то, что на сегодняшний день уже очень сложно проверить, они спрятывали это в скрытые работы. Тех работ, которых мы не обнаружили, это из четырех объектов, это порядка 400 тысяч гривен. То есть если говорить о завышении цены, это порядка 1,5 миллиона гривен. И это 4 объекта из 42.
У центральному районі, де знаходяться 16-та школа та 192-й садочок, начальницею відділу освіти є Олена Куян. Саме вона, як керівник органу, розпоряджається бюджетними коштами. Мы к Елене Александровне. Ну, мы не ломимся, можем подождать. Ну, буквально на 5-10 минут. Надолго ее не задержим. Нас м'яко випроводили, мовляв, на носі початок навчального року, немає у начальниці часу для преси. А от у відпустку з наступного тижня легко. А Елена Александровна есть? В отпуске. В отпуске? Да. А с какого дня? Сегодняшнего. На пані Куян ми чули скарги не від одного директора, а ще більше на того, хто призначив її начальником відділу освіти, голову Центральної районної ради Олександра Сидоренка. Колишній регіонал виявився дуже зручним для нової місцевої влади.
Я, конечно, хотел бы обозначить кандидатуру, с которой мне было бы комфортно работать. Идет речь о Сидоренко Александре Николаевиче. Если вы проявите свою как бы инициативу и проголосуете за Сидоренко Александра, я буду вам очень благодарен.
Головою Кіровської районної в місті Дніпропетровської ради обрано Сидоренка Олександра Миколайовича.
Наші джерела повідомили, 5 років тому Олександр Сидоренко через своїх людей не соромився особисто обирати підрядника при виконанні ремонтів у навчальних закладах. Голова райради це заперечує.
Навязывать кому-либо что-либо, это, ну, во-первых, и неэтично, и неправильно, кроме того, зачем мне эта ответственность.
Сидоренко каже, якщо якомусь директору щось не подобається, нехай сам шукає підрядників і вирішує проблеми своєї школи. Дивно чути це від чиновника, який добре знає, жоден директор не має на це права, оскільки не є розпорядником бюджетних коштів.
Она все-таки вначале директор собственного учебного заведения, за которое она отвечает. Она отвечает за его хозяйственную деятельность, она отвечает за учебный процесс, она отвечает за воспитательный процесс.
Ні для кого не секрет, що на виконанні ремонтних робіт за державні кошти традиційно непогано заробляють не тільки підрядники, а й замовники. Ми про всяк випадок перевірили декларації пана Сидоренка за 2014-2015 роки. Нічого особливого там не знайшли, а от наші джерела з карного розшуку підказали. Голова райради їздить на «Лексусі», який, кажуть, оформлений на його 80-річну матір. У день нашого візиту до Олександра Сидоренка ця автівка стояла на парковці райради. Можливо, це просто збіг?
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.